Вітаю на каналі Мисливець за Джекпотом. Сьогодні вже п'ятий день поспіль, як ми з вами купляємо кожен день білетів на п'ятсот гривень і пробуємо виграти джекпот. У нас сьогодні три види білетів: десять, двадцять гривень та п'ятдесят гривень. Будемо пробувати. Вчора в нас був плюс-мінус хороший день. Нам вчора вдалося майже відбити всі потрачені кошти на білети. Один білетик виграв триста гривень. Всього вартість білету було двадцять гривень. Тому це класно. І так, поїхали. Перший білет за десять гривень. Надіюсь, що сьогоднішній виграш буде більший, аніж вчора. Тому давайте дивитись. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Пишіть, яка лотерейка вам подобається, в яку ви любите грати. Я обов'язково її придбаю і зітру разом з вами. Так, ну що, перший лотерейний білетик і є, є, є. Подивимося в кінці, що ми виграли. Це дуже хороший знак, коли перший лотерейний білет і вже виграш. Так, ну що, десять. І у нас сорок гривень. Нагадую, що цей білет коштує десять гривень. Тобто він покриває чотири білета. Це класно. Це перше за п'ять днів, що з білета на десять гривень я отримав сорок. Ну що, їдемо далі. Початок хороший. Мені подобається. Надіюсь, всі інші будуть теж виграшні. Ну, хоча б відсотків сорок. І так, другий білет поки що без виграшу. На жаль, на жаль, другий білетик програшний, але нічого страшного. Їдемо наступний.
Друзі, відео виходять кожен день, кожен, кожен день. Тому не забувайте підписуватися, щоб не пропустити саме той день, коли я виграю джекпот. Ну, а ви разом зі мною. Тому підписуйтесь обов'язково на канал. Так, що в нас тут? Поки що немає. Так. Поки немає. Так, ще один програш. Давайте наступний. Невже і цей буде програшним? Так, на жаль, тут теж нічого немає. І останній лотерейний білет за десять гривень на сьогодні. На жаль, на жаль, тут теж немає нічого. Ну, нічого страшного, їдемо далі. У нас ось таких десять білетів. Надіюся, тут будуть хороші виграші. Хто не знає, тут має співпасти три однакові фрукти в лінії. Тоді це буде якийсь виграш, який вказано на звороті. Так, ну що, тут немає нічого.
Так, ну, можливо, ще одна грушка буде. На жаль. Так, другий білет і теж без виграшу. Третій білет теж без виграшу. Ось, перший виграш. Вишеньки. І так, вишеньки. І ми виграли двадцять п'ять гривень. Це добре. Їдемо дивитися наступний. Невже будуть ще одні вишеньки? Так, ще одні вишеньки. І знову тут ми виграли двадцять п'ять гривень. Це точно. Але, можливо, ще буде. На жаль. На жаль, лише вишеньки. Теж, теж, теж непогано. Давайте наступний. Так, цей теж без виграшу.
Ну, і ще одні вишеньки. Так, ще одні вишеньки. Цей теж двадцять п'ять гривень поки що. Ну, ще один лимон і буде один мільйон. Хм. На жаль. <laughs> На жаль, не сьогодні, напевно. Але ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити, коли тут буде три лимони. Так, наступний. Тут нічого. Їдемо далі. Так, тут у нас теж три вишеньки. Це означає двадцять п'ять гривень. Добре. І ще двадцять п'ять гривень в нашу копілочку. І останній лотерейний білет за двадцять гривень на сьогодні. І останній без виграшу. Окей. У нас залишилось ще п'ять білетів по п'ятдесят гривень. Давайте дивитися. Тут має бути три однакові символи.
Так, поки що немає. Ну що ж, перший лотерейний білет без виграшу. У нас залишилось ще чотири. Другий теж без виграшу. Ще три. Дивимось. І цей без виграшу. Останні два білети на сьогодні. Поки що білети за п'ятдесят гривень не принесли ані копійки. І ось перша виграшна комбінація. Добре, ми подивимося з вами пізніше, що ми виграли. А виграли ми шістдесят п'ять гривень. Добре. І останній лотерейний білет на сьогодні за п'ятдесят гривень.
І він теж без виграшу. Все, друзі, дякую за те, що дивилися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вверх, писати коментарі, пишіть, які ваші улюблені лотереї. І до зустрічі. Всім удачі!